Що потрібно робити, якщо ви вже виявили сарану на своїй ділянці? Негайно повідомте про це територіальний орган Держпродспоживслужби. Вони допоможуть вам вжити заходів щодо обробки посівів із дотриманням усіх правил застосування засобів захисту рослин. Але природа сама пропонує нам рішення. Одним із найефективніших борців із сараною є наші пернаті друзі – птахи. І тут важливо знати, що їх їдять майже всі – від маленьких горобців до великих хижих птахів і навіть сов. Уявіть собі, це ж для них практично безмежний і легко доступний ресурс. Особливе місце серед цих сараноїдів займає наш улюбленець – білий лелека. Його роль настільки важлива, що в мовах деяких африканських народів, де сарана є постійною проблемою, його називають сарановим птахом або пожирачем сарани. Наприклад, справжні ортоптерофаги. Це науковий термін, що означає, що вони полюбляють прямокрилих комах – коників, кобилок, цвіркунів, капустянок і, звісно ж, сарану. Там, де цих комах багато, вони можуть становити значну частину раціону лелек. Лелеки збирають коників на луках, а за капустянками навіть навідуються на городи. Якщо лелека гуляє по вашому городу, не хвилюйтесь, він не поїсть ваші помідори чи огірки, натомість із задоволенням полюватиме на капустянок та мишей.